У нас був кінь, він з тим конем. Хлопець був хазяїном, отож кінчив десять класів. Я працювала в Києві, він був сам вдома з батьком. Пішов вчитися в Рівно. Я хотіла, щоб пішов у медичне. Він каже, мам, нам стільки треба грошей багато, треба, каже, скоренько. Скоренько, каже, треба мені вивчитися. І... Бо я вже ж була після інсульту, вже була. Треба було чотири рази на рік лягати в лікарню, а гроші ці, що ці сердечні, вони ж які, вони ж не дешеві. Ну, кінчив, потім пішов працювати теж туди, у генеральний штаб, бо я там працювала поваром.
Армія для Сергія не була новиною. За два роки до війни на Сході
Ну, він старався таке всяке не розказувати. Даже він, ми даже говорили по телефону якось, і я чую, що взриви якісь різко. Він різко вибиває, ну, виключаю телефон. І, ну, там, через півгодини, я вже не пам'ятаю, чи через годину він передзвонює, ну, каже, це щось так сеть пропала, нічого такого, нічого не взривалося. Я ж кажу, що я ж чула, що, що взривається різко. І він таки нічого не розказав. Він казав, що все добре в їх, ну, все жарко, каже, тільки, бо це було літо якраз, вони оце в цих окопах, чи як там воно, в окопах тих спали.
А тоді, як ото в Волновасі, тоді ж постріляли хлопців, то вони були за три кілометри від, стояли вони від Волновахи. А потім їздили по цілому цьому, по цілому Донецьку, по, по Донецькій області, по Луганській області. Скрізь були. Я все ходила, все добивалася, щоб його вернути. Нічого не добилася.
Ніби учора був той спекотний серпневий ранок, коли їй так не хотілося йти на город. Чи то чекала чогось, чи так марудилося.
Я ще й дзвонила тоді до його вранці, він все, я зайнятий, я не можу говорити.
Чутки прилетіли першими. Люди бачили його в Костополі. Невже? А він не поспішав.
Може, потрібен був час, буферна зона між вибухами війни, розірваними на клапті тілами товаришів і мирним щебетом солов'їв, простими клопотами односельчан.
Там страх, що робиться, каже, ходить, збирати руки, ноги. Таке каже, що і голову, ну, командира їхнього внесли, каже, осталися самі, командира розстріляли. Він їсти не хотів. Ну, вони привикли там, що в їх було, іноді й води в їх не було. Таке, і, ну, ну, він мені спокійний став, він такий мало говорив, він зразу як прийшов, то плакав.
Це був не сон, відпустка. Два останні тижні, проведені разом. Мати благала не їхати, дружина побути ще хоч трошки, але...
Каже, я мушу їхати, щоб хлопці поїхали. То він поїхав з дому тринадцятого серпня. Поїхав з дому. А то, два, ну, а то двадцять третього ми ще з ним поговорили. І все. Зв'язок, зв'язок оборвався. Вони стояли під зеркальним.
Ще говорили ввечері. І ще щось посварилися. Я кажу, що ну, я буду лягати спати. Але потім думаю, ну мало ли, може щось станеться, треба помиритися. Ну, що говорили, ми до, до трьох годин ми ночі говорили. І, коротше, ну, вранці вже як просто як виключити телефон. І, ну, раніше таке було, де ну, просто не придали цьому значення, і все. Ну, і після цього він вже не виходив на зв'язок.
Маки, маки, темно-вишневі. Таких вона ніколи не бачила. Ніби налиті запеченою кров'ю. Чи то вона й сама є одним із них? Хитаються на протягах серед випаленого поля, і вона хилиться з ними. І вітрюган розносить пелюстки, такі темні, аж чорні. Того дня вісімнадцятирічна кохана, дружина і мама, стала вдовою.
Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл побив? Сумує воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, воркує, білим світом нудить, Літає, шукає дума заблудить.
Там їх було двісті чоловік. І, ну, в Києві празднував Порошенко парад, День Незалежності, а там, а там їх окружили російські війська. Чотири часа ранку їх почали тим артилерією.
Один хлопець говорить, що він спав з Сережею на сусідньому бліндажі, якби.
Не созвонювались. Були дзвінки всякі, були дзвінки за викуп.
Для чого? Просто, щоб побути разом.
От зараз саме більше це те, що отам як ну, були якісь свята, ну щось таке, коли його не було, ну чи на роботі був, ну чи десь їздив. І от тоді говорилося, ай то ще ж буде час побудь разом таке, а зараз.